Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, вирішив вам показати стан своєї пшенички, де висіяна у нас, друзі, Калісто пшеничка і посіяли еліту. Ось отакий її стан. Ось, бачите, дивіться, трошечки її морозець вершки придавив був. Місцями були в нас морози найбільший мінус 6. Сніга не було вже, розтав він, перед тим дощ пройшов вечором. І одразу влупили, друзі, морози. То стан поки що її, скажімо, непоганий. Подивимося, можливо, якщо буде ось мороз стоїть, кину по мерзлоталому по кілограмчиків так 70 хоча б селітри її ще дам зараз, а потім будемо вже дивитися, що буде далі. Скажете, можливо, рано, але будемо пробувати. Так що така у нас пшеничка. Калісто еліта, друзі. Подивимося, що вона покаже з себе. Густо не сіяли. Так що якось отак от. І, друзі, давайте перейдемо до самого головного в цьому відео, що я хотів вам сказати. По цінам. Ціни, звісно, друзі, поприсідали просто капець. На сьогоднішній день, друзі, ціна на пшеничку фураж 6500 з місця. Скажем, в сезон була набагато побільше, чим зараз. По третьому класу, друзі, 6800. І по другому класі, друзі, дають 7 тисяч з місця. Пшеничка зараз наша стає не в ціні, вона нікому не треба поки що. Подивимося, звісно, що буде далі, але зараз погані діла по пшеничці. По ячменю, друзі, ціна на ячмінь зараз 7200. І то, ну, можна там до 8 знайти, ну це кому треба на ферму, але вже ферми всі так як запаслися свиням, то вже щось із цього взяти буде дуже-дуже, скажімо так, складнувато. По кукурудзі, друзі, кукурудза присіла 6 тисяч за тонну. Якщо ще волога, то, я думаю, дуже все буде печально з кукурудзою. Так що по кукурудзі теж зрозуміло. Соя, друзі, ціна 11 812, і вона також нікому не треба. Так що теж все дуже так по ній складнувато. Ну і саме головне наше чорне золото, тобто соняшник наш. По соняшнику, друзі, також є питання великі. Соняшник зараз присів ось, особливо одразу, як тільки корабель бахнули, сразу і ціна впала. Отак треба вміти, мінус 300. Тобто зараз у нас, друзі, елеватори дають ціна на соняшник 20 200.
Олійниці дають, друзі, 21 100, 21 300 по-різному, в залежності звідки і куди вести. Показники, друзі, на олійниці олія 58,3 базові показники. Доплати за олію не дають. Є, що дають, але дуже рідко, скажімо. Взагалі-то, ну, всі чомусь на цьому морозяться. Так що не хочуть, як то кажуть, давати ціни. Ну і на елеваторах, друзі, 48,8,3 показники. Так що такі, друзі, справи. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Шалений тракторист, хто ще не підписався. Поставте під відео любий коментар, якщо можна. Дякую велике, хто це зробить. Даже плюсик, і то вже буде діло. Так що бажаю всім гарного дня, гарних вихідних, гарного настрою, щоб все було у всіх добре. Всім пока-пока.